Друзі, всім привіт! Хто вчасно потурбувався, щоб зайшла йому електричка в Україну ще до, скажімо так, до зняття пільг, вже отримує свої автомобілі від нас. От у нас стоїть e-tron, там у нас Hyundai 5, зараз будемо розвантажувати. E-tron у нас 30 з хвостиком пробігу, це Prestige, по колесам зразу видно, да, що комплектація хороша. По пошкодженням там нічого критичного, суто там попередку фактично зібрати бампер передній, ну і усе. Да? Тобто машину ми купили за 16 400, фінальна ставка була в районі 23, точно не знаю цифри. В районі 23, получается, в Україні. Безпека ціла, машина на аукціоні була Run and Drive, ну зараз, відповідно, акумулятор малий сів, тому там треба буде попрацювати, щоб розвантажити. Ну і Ioniq, там характеристики трошки пізніше скажу, тобто машини вже пішли. Хто ще не встиг, по суті, маєте ще зовсім трошки часу, купуємо ще скажімо, зі східного узбережжя, Нью-Йорк, Техас, Савана. Тому пишіть нам в Директ, обов'язково для вас щось підберемо і привеземо.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.